Дивіться, як думаєте, як ціна такого дивана? 6900 гривень. Диван книжка, розкладний. Габаритний розмір 1,95 м довжина, розкладається 1,15 м, ну на 1,95 м. Так що ціна, я рахую, що адекватна. 6900 гривень. За такий диван. Тканина любого кольору може бути. Зелена, там, червона, чорна, сіра, бежева, яка хочете. Термін відправки до 5 днів. Ціна 6900. Я рахую, ціна прекрасна 6900.